Екскурсія розпочалася із відвідин обласного музею УМВС. Із захопленням діти розглядали зброю та старі гроші. Не могли відвести очей і від військової форми давнього зразка.
У нашому музеї проводяться ритуали вручення погон, вручення зброї молодим працівникам міліції, вручення нагород, а також проводяться екскурсії для підростаючого покоління.
Педагоги розповідали вихованцям історію створення закарпатської міліції та цікаві випадки під час затримання злочинців. Хлопці ж прикипіли до виставкового мотоциклу 90-го року випуску. На думку вихователів, дітям з вадами завжди потрібні нові враження та емоції, тому такі заходи дуже важливі для них.
Взагалі дітям нашим тут дуже сподобалося, тому що вони познайомилися з історією міліції Закарпаття. Це дуже для них пізнавально. І я бачу, що зацікавленість всіх учнів велика. Вони багато запитань давали.
Петру вже 14 років і він хоче стати спортсменом. Каже, така екскурсія стане у пригоді, бо крім здорового тіла, кожен повинен знати історію краю, де народився.
Мені тут сподобалося. Побачив різне, зацікавили його гроші, різні наркотики, <laughs> які що вживати не можна, що дуже цікаве. Чорнобиль, Чорнобильська трагедія вразила героїв, скільки багато. Начальники, дуже цікаво, начальники міліції, він познайомився з їхніми іменами, різні форми, головні убори дуже цікаві, які є в різних країнах світу в міліції, поліції.
Опісля музею діти відвідали кінологічний центр. Собаки Граф та Лорд показали, як долати перешкоди, виконувати команди та схованки у машині. Далі вирушили до загону «Беркут», де їм показали справжню зброю.